Що, друзі, всім привіт! Закінчилася ще одна тренувальна неділя. Зараз 8 година вечора. Я тут неподалічку Бугу, от, місцевина Бухонки. Вирішив знову зняти для вас відео про свої результати тренувань. Ну, результати, скажімо так, цього тижня по об'ємам, можна сказати, слабкі. От, не вийшло в мене 3 дня потренуватися, тренувався тільки 4 дня. Але зате я вже цю неділю бігав по 14 кілометрів, легко долав, ну не легко, але долав цю дистанцію кожного дня. Тобто всі 4 дня я долав по 14 кілометрів. Загалом пробіг 56 кілометрів. Планував більше, але маємо те, що маємо. Також цього тижня я вже робив два інтервальних тренування, 6 по кілометру. От, і також сьогодні пробіг міні-темпову роботу 6 кілометрів. Біг я цю роботу на пульсі, як і інтервальні тренування, так і темпову роботу. Я біг на пульсі 140-143. Ну, не знаю, чомусь перших три відрізки пульс дуже скакав, ніби легке зусилля робиш, він то підскакує сильно, трошки збавляєш, він сильно падає. Тому не міг вгадати темп бігу. От, але після третього кілометра ніби пульс синхронізувався більш-менш нормально. І я непогано останніх 3 кілометри пробіг. Значить, результати мої по відрізкам. Перший кілометр я пробіг за 4:31, другий за 4:30, третій за 4:45, четвертий за 4:27, от, п'ятий за 4:28 і шостий також за 4:27. Взагалом всі відрізки приблизно по 4:30, тільки один відрізочок за 4:45. От, якщо підрахувати, то я пробіг за 27 хвилин 8 секунд. От, 6 кілометрів я пробіг за 27 хвилин 8 секунд, що непогано, скажімо так, тому що раніше я бігав гірше, а це я пробіг вже 6 кілометрів фактично на темпі. На темпі 4:30, от, без 8 секунд, от, по 4:30, це досить таки мене радує. От. Тому, якби бачимо, що є ріст результату. Зараз температура досить таки в нас висока, по 30 градусів. Сьогодні було важко бігти. Хоча 8 годин вечора, але все-таки дуже-дуже парить і жарко. Можливо, Можливо, на днях буде дощ, не знаю. Так що от такі мої тренування. От, тренуємося далі. От, планую далі тренуватися, подивимося, як воно далі піде. От. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та прокоментуйте це відео. Дякуємо нашим героям, що нам дають можливість бігати, тренуватися. От, і їм перемоги, швидкої перемоги, щоб поменше наших воїнів загибло. Всім пока-пока.